Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами поїдемо у музичну подорож. Так, протягом цілої дороги буде музика з концерту Океан Ельзи та групи В В. І ми будемо їхати у монастир Святого Сергія Радонежського. Дуже важко пояснити цю дорогу, краще один раз побачити, ну і заодно послухати гарну пісню. Буду вдячна за ваші вподобайки. Починаємо нашу дорогу від магазину Х Д Л. Піднімаємося нагору через міст. І отут дуже-дуже уважно буде коло. Да? Направо буде йти старий бар, через нього також можна потім виїхати на дорогу, яка буде вести до монастиря, але там дуже закручені, така стежка, дуже важкі підйоми. Тому запам'ятайте, після кола ви завертаєте наліво і далі пішла мелодія. Гарної вам подорожі!
Ще! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Граю я там до півночі і ви. Лай, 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 гучно ла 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 лай. Лай, лай, ла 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 лай. Галю ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Три, чотири! Дай подивиться! Лазаний Іванко, така там у лісі, грає льоба група ес сі ді сі, і цю пісню я заспіваю, тільки ти прийди до мене, моя Галя. Вау! Галю, приходь, Галю, приходь, Галю, приходь, Галю, приходь. Вау! Що? Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду ягоди рвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина. Саду ягоди.
Рве. Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити ячменями, набрав у пазуху тебе захмарники, затанцюю радісно зрадію до смерті. Йо, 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 йо. Прийде весна. Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Там вогні яскраві блищуть лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці! Да, да, танці! Та-та-та, танці! Танці! Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є балачок і думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Там за запрошує нас. У клубі були любі танці! Та-та-та танці! Веселі, бодрі, добрі танці! Ля-ля-ля, танці, танці! Ай, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу Свободу і покаже, що ми браття козацького роду. Душу тіло.
Там, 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 тільки там, де нас нема, там, де падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там, де падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема. Не треба, не знаю, не знаю, кожну хвилину життя з тобою, з тобою, з тобою я називаю тебе весною мою, а ти є саме життя. Come on,
Нарешті ми до вас доїхали.
І стільки ночей.
По коло прощали. З тобою вокзали. Без болю, без права на біль. Спеціально кінець цієї пісні зробимо. Знов за Азовом вітер над дюнами дме, холод, але пісок, аж до снов. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Якби коли сказала ти мені, старе твоїм човном. Якби коли, то взяв би я тебе і на гору ходив. Якби коли сказала ти мені, старий ти вночі. Якби коли сказала, я б спав, за тобою ходив, та й жив би я. Буду завжди, те так і знай, дром твоє, ну є нехай. Буду завжди, те так і знай, дром твоє, так і знай. Хоч би на мене, ну і Слова. Ні, ще не всі ще. От там на трибунах стільки красивих вогників може бути. От скільки там красивих людей, стільки буде вогників. Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубах мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховати. Я один, відколи ти сказала ні. М-м-м. На лінії вогню я літав тобі мовою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню, не мовчи, не мовчи. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню,
Священна літургія у монастирі Святого Сергія Радонежского проходить кожну суботу о дев'ятій ранку. Починається, але якщо ви хочете потрапити на сповідь і на причастя, краще під'їхати о восьмій ранку. Якщо все ж таки вам здалося, що дорога важка, будь ласка, пишіть у групу Православна Чорногорія до батюшки Дмитрія, і він з радістю, я думаю, домовиться з вами, коли ви разом будете виїжджати, ви будете просто їхати за його машиною. Хочу вам показати квіти, які цвітуть у цьому чудовому монастиреві. Взагалі відомості про цей монастир ви можете знайти у плейлисті «Православні храми Чорногорії» у мене на каналі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Практично кожен день я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Будь ласка, заходьте туди, запитуйте різні запитання, які вас цікавлять по Чорногорії, по Туреччині, про життя. Тут я з'являюсь трошки рідко, але якщо у вас будуть запитання, я буду записувати окремі відео. Будь ласка. Цілую вас, люблю і обіймаю.